За тридцять чотири. Рішення прийнято.
Більшістю голосів тридцять чотири за, один не голосував, депутати Кропивницької міської ради ухвалили бюджет міста на наступний рік. Загалом в міській раді сорок три депутати. Видатки бюджету дорівнюватимуть доходам – три мільярди вісімсот сімдесят вісім мільйонів гривень. Це на п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень більше, ніж бюджет нинішній. Протягом року за рахунок податкових і неподаткових надходжень, допомоги з держбюджету він збільшився на п'ятсот п'ятдесят вісім мільйонів гривень, сказала начальниця фінансового управління міськради Любов Бочкова.
Бюджет у нас громади визначений в сумі три і вісім десятих мільярда гривень, але він не остаточний. До цієї суми по доходам враховані міжбюджетні трансферти, це освітня субвенція і субвенції з обласного бюджету соціального спрямування. Що стосується податкових і неподаткових надходжень, то в обсягах доходу бюджету вони займають вісімдесят сім відсотків і основну питому вагу до шістдесяти відсотків це займає податок на доходи фізичних осіб. Податкові надходження сформовані зростанням майже на десять відсотків.
Найбільше грошей з бюджету отримає управління освіти – мільярд сімсот сорок п'ять мільйонів гривень. Це на двісті п'ятдесят вісім мільйонів більше, ніж цього року.
Переважна більшість видатків це буде спрямовано на заробітну плату, це захищена стаття, енергоносії, харчування учнів і утримання закладів освіти. Переважна більшість, це вісімдесят відсотків, це захищені статті. І сьогодні також на сесії Кропивницької міської ради було прийнято важливе рішення щодо організації харчування учнів і вихованців в закладах освіти, збільшені грошові норми, встановлені пільгові категорії, які харчуються за рахунок коштів міського бюджету. Ми зараз чекаємо, як у нас, який буде порядок встановлення заробітної плати педагогічним працівникам. Очікуємо підвищення заробітної плати саме вчителям в школах на тридцять відсотків.
На другому місці за видатками житлово-комунальне господарство, на яке з бюджету виділять майже п'ятсот вісімдесят мільйонів гривень, на сто дванадцять з половиною мільйонів більше, ніж у двадцять п'ятому році.
З цієї суми двісті тридцять п'ять мільйонів гривень – це підтримка нашого комунального підприємства «Теплоенергетик», забезпечення його роботи і інфраструктурні проекти по цій галузі. сто п'ятдесят сім мільйонів гривень – це організація благоустрою міста. Це у нас і утримання зелених насаджень, утримання доріг, утримання кладовищ і інші всі заходи в сфері благоустрою.
Також кошти направляються на забезпечення безперебійної експлуатації і роботи експлуатації ліфтів двадцять один з половиною мільйон гривень.
Членкиня бюджетної комісії, депутатка Ольга Ковальова-Лакілі вважає, що року бракує грошей, які закладають на ремонт та заміну ліфтів.
П'ять ліфтів запрацюють, які не працювали більше тридцяти років. Це Незалежності п'ять, два ліфта, Похитонова чотири, два ліфта і проспект Університетський двадцять три. Це велика, я вважаю, перемога і людей, і громадськості, які зверталися, і депутатів, тому що у нас на сьогодні дванадцять таких ліфтів, п'ять буде зроблено у двадцять шостому році, і інші ми ще протягом двох років повністю ліквідуємо цю проблему.
Мати військового Жанна Ліпченко звернула увагу депутатів, що цьогоріч не реалізували проєкт «Алея пам'яті» у парку Ковалівський. Її син Фарид Ліпченко загинув торік у лютому у Донецькій області.
Я мати єдиного сина, якому лише навіки двадцять чотири роки, який також був держслужбовець, який загинув, захищаючи нас, щоб ми жили в нашому місті. Я думала, що це питання честі та обов'язок громади. Наївна, правда? Але сьогодні я змушена говорити про це, бо у нашому місті досі немає алеї пам'яті загиблих захисників України з дві тисячі двадцять другого року.
Алею пам'яті створять наступного року, пояснила начальниця фінансового управління.
Коштів сто п'ятдесят сім мільйонів на заходи з благоустрою. В цій, в цій сумі сидять наші комунальні підприємства, в тому числі і ка пе «Благоустрій», на балансі якого знаходиться парк Ковалівський. І він опікується цим парком і повинен сам проводити ці, ці роботи по благоустрою, облаштуванню і так далі.
На третьому місці за видатками управління капітального будівництва виділили двісті сімдесят чотири мільйони гривень, на п'ятдесят три мільйони більше, ніж цьогоріч. Серед проєктів, які управління почне реалізовувати, реконструкція набережної від вулиці Михайлівська до Вокзальної. Реконструювати набережну планують до кінця двадцять восьмого року. Вартість проєкту майже дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. З них з міського бюджету два з половиною мільйони гривень. Решту планують залучити у вигляді інвестицій з платформи управління публічними проєктами «Дрім». За цією ж схемою реалізують проєкт реконструкції центральної площі – два з половиною мільйони гривень з бюджету Кропивницького і майже дев'яносто один мільйон на умовах співфінансування інвестицій з ДРІМ. Площу реконструюватимуть протягом двох наступних років. На капітальний ремонт скверу Полтавський запланували десять мільйонів гривень. З них понад вісім з половиною мільйонів з міського бюджету, інші гроші у вигляді інвестицій. Мільйон гривень з бюджету Кропивницького виділять на реконструкцію скверу імені спецпризначенця Олександра Кондакова. Він загинув у червні дві тисячі чотирнадцятого року біля міста Слов'янськ Донецької області.
Є розуміння від всіх, що ми ще будемо додавати туди кошти, щоб продемонструвати своє ставлення до всіх героїв і тих, хто загинув і захищає нас сьогодні.
Наступного року у Кропивницькому планують запровадити систему електронних квитків у громадському транспорті.
Буде оголошений конкурс і буде визначений оператор, який буде цим займатися за рахунок своїх коштів, не з бюджету.
Конкурс відбудеться у січні.
Після того, як тендер буде проведений, місяць-два є-квиток запрацює в місті Кропивницькому на громадському транспорті. Ми зараз введемо є-квиток, у нас буде е, чітка цифра, скільки буде перевезено учасників бойових дій, скільки е, пересел... не тільки переселенці, а всі, хто отримав інвалідність під час війни, е, ці кошти будуть е, нам з бюджету України перечислено в місцевий бюджет.
У понад два рази менше, ніж у двадцять п'ятому році запланували грошей на потреби Сил оборони України. Цього року було сто десять мільйонів, на наступний заклали п'ятдесят один мільйон.
По програмам тероборони і підтримки військових формувань більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Але по комплексній програмі підтримки захисників і захисниць України більше дев'яноста мільйонів гривень. По програмі управління капітального будівництва на будівництво шпиталю для військових там до ста мільйонів гривень. Тобто кошти ці розбиті по різних програмах.
Кропивничани, з якими спілкувалося Суспільне, вважають, з міського бюджету обов'язково треба виділяти гроші на допомогу Силам оборони України.
На воєнні потреби. Ви знаєте, ну, ми там пенсіонери, хоч по п'ять гривень, по десять, коли та й перечисляємо. Хоч ми, знаєте, не сильно сладко живемо.
Взагалі я шокована тим, що наше місто дуже мало виділяє на З С У.
Що потрібно в двох основних, да, напрямках. Це і е, максимально сприяти оборони держави раз, і, по-друге, не забувати і про місто, і про розвиток цього міста. Тому що, по-перше, за що воюють, воює наша З С У, це за нашу країну і за наших людей.
Як пояснила керівниця фінансового управління, протягом року бюджет будуть коригувати, зокрема він збільшиться за рахунок допомоги з держбюджету. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.